Дорогий солдате, хочу, щоб Україна наша розцвітала, щоб всі люди були щасливими.
Я люблю Україну і хочу, щоб було мирне життя.
Я бажаю солдатам, щоб вони завжди були здорові і щоб вони перемагали тих, хто на нас нападає і не любить мир, і щоб вони завжди були здорові, щасливі і їм удачі.
Дорогий солдате, хочу, щоб наша країна розцвітала. Бажаю вам щастя, здоров'я і щоб кожен з вас повернувся додому.
Дорогі солдати, повертайтеся додому, щоб ви були живі. Ми чекаємо вас.
Мене звати Оля, мені 13 років, я з Криму. Я бажаю вам, щоб ви здорові повернулися додому. Дякую вам за те, що ви нас захищаєте, і бажаю вам здоров'я і щоб ви швидше повернулися до нас.
Ми вас чекаємо з перемогою.
Хотіла б ще побажати, щоб всі солдати, які пішли туди на війну, повернулися живими, здоровими, щоб все було добре.
Старайтеся, бо Росія може захватити нашу рідну неньку. Будь ласка, зберігайте нашу Україну.
Дякую, повертайтесь живими.
Тільки тут моя єдина рідна сторона.